Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини з літературного світу. У новому випуску премії, фестивалі, легенди, драми і культурна стійкість. Серпень ще не настав, а книжкове і культурне літо в Україні палає. І почнемо ми з літературних відзнак. Сергій Жадан – лауреат Австрійської державної премії. Вперше в історії українець отримав державну літературну премію Австрії. Її здобув Сергій Жадан. Журі відзначило його внесок у розуміння воєнної реаліз-, реальності та людської гідності. Ворошиловград назвали книгою десятиліття за версією бі бі сі. Премія становить двадцять п'ять тисяч євро і присуджається за сукупність творчості. Премія імені Максима Рильського «Старт прийому заявок». Держкомтелерадіо оголосило прийом на престижну перекладацьку премію. Дві номінації – переклад світової класики української та переклад української літератури на інші мови. Подати заявку можна до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Переможці отримують визнання на державному рівні. Премія Women in Arts The Resistance відзначено поетесу і парамедикиню Олена, Олену Герасимюк. Вона стала лауреаткою у категорії «Жінки в літературі», авторка поетичної збірки «Тюремна пісня», парамедикиня, волонтерка, інші лауреатки Юлія Манукян, саме журналістка з Херсону, Марина Круть, музикантка, Ніна Хижна, режисерка, Ганна Гідора, мисткиня. Конкурс пам'яті Гліба Бабіча понад дві тисячі шістсот віршів. Видавництво «Білка» оприлюднило довгий список конкурсу воєнної поезії. До участі долучились чотириста сімдесят поетів і поеток, надіслали понад дві тисячі шістсот віршів. У шорт-лист увійдуть п'ятдесят найсильніших авторів, зокрема Ілля Ківа, Пузік, Теплий сніг. Драма ю ей «Перемога» п'єси «Баланс» про піснявоєнну реальність. Драматургиня і ветеранка Аліна Сарнацька здобула головну нагороду конкурсу. У фіналі також тексти Олени, е, Олеги Терути, Антона Бондаренка та Наталії Торжевської. Твори буде перекладено у форматі чита-, читок у Львові. Рубрика «Нонфікшн», «Фундамент», нішевий фестиваль культури і думок. двадцять третього по двадцять шосте жовтня в Українському домі відбудеться другий фестиваль нонфікшн літератури «Фундамент». Цьогорічна тема «Подорож» буквально і метафорично. У центрі це книжки, що ведуть до себе, до минулого, до мап пам'яті. Фестиваль започаткували Богдан Неборак і Анастасія Євдокименко як майданчик для глибокого осмислення культури. І перейдемо до наступної новини. Новий курс Інституту нацпам'яті без огляду на Москву. Олександр Алфьоров, новопризначений голова Українського інституту національної пам'яті, окреслив п'ять ключових напрямків роботи установи. Головна ідея – деколонізація пам'яті, розповісти історію України без знижок на імперські наративи. Алфьоров акцентує: ми не йдемо до Європи, ми повертаємось додому. Інклюзія, діалог, критичне мислення та фокус на багатовікову історію українського державотворення – ключові це принципи. Саме інститут прагне стати мозковим центром у питанням пам'яті для суспільства, уряду та експертів. І наступна новина – Виделка Фест в Одесі, понад тридцять авторів, літературні сцени й культура на фронті. Саме з двадцять п'ятого по двадцять сьоме липня в Одеській філармонії відбудеться наймасштабніший культурний фестиваль «Виделка Фест». Цього разу з акцентом на літературу, пам'ять і війну. У програмі понад тридцяти авторів: Вівторок, Пузік, Ірванець, Калитко, Тайра, Семків, Сливинський, Герасимюк. Літературна сцена включатиме поетичні вечори, дискусії, лекції, репрезентації книжок і воєнного досвіду. двадцять шостого липня блок із чинними військовими ветеранами та культурним опором. Фестиваль збирає три мільйони гривень на евакуаційні комплекси для п'ятдесят шостої Маріупольської бригади. Тож запрошуємо долучитися до фестивалю. Разом ми сильні. І також меморіальні проекти, ратушні легенди про лицаря і друїда, художній репортаж як зброя пам'яті. Меморіал спільно з «Характер Медіа» презентували вісімнадцяту серійну історію про братів Ратушних. Авторка Альона Мартинюк, ілюстрації Марина Соломенникова. Це історія героїв не з фільму, а з нашої реальності, розвідників, поетів, будівничих спільнот. Через метафори «Лицар і друїд» розкривається внутрішній світ Романа і Василя Ратушних. Унікальний жанр, меморічна художній репортаж із відео та аудіо. Це був наш бібліодайджест. Яка новина вас вразила найбільше? Пишіть у коментарях, збирайте та діліться з друзями. До наступного випуску. Бувайте!